Добрий ранок, привіт, друзі! Вітаю вас в новому відео. У нас сьогодні дощ. Всю ніч гриміло, блискало. Я коли лягала спати, то ще дощу не було. Він, мабуть, вночі розпочався. І ось сьогодні цілісінький ранок дощ. Сьогодні в одній із дитячих кімнат Rainbow, веселка, збираються українці з дітьми. І ми вирішили також до них приєднатися, поїхати туди. Дощ. Ніяких планів таких на сьогодні ми не склали, нічого такого з друзями не планували, тож вирішили на пару годинок поїхати, щоб Аліса хоч трішки з дітками погралася, розважилася. Ось так розпочнеться наш суботній ранок. Зараз 10 годин ранку, тож 2 годинки, я думаю, це оптимальний варіант, щоб діти там собі награлися. Викликаємо таксі і вирушаємо туди. В сусідньому будинку не припиняються ремонтні роботи. Викликаємо таксі. <laughs> Краще десь поїхати з дому, ніж сидіти в цьому шумі цілий день. Так, давай. Опа, заскакуй. Hello! Так, дитяча кімната. Тут Аліса полюбляє гратися. Тут багато різних зон. Тут ось типу крамничка з іграшками, тут дорога, купа м'яких іграшок є, тут ось і кухня є. Дуже класно для діток зроблено. Внизу кав'ярня, де можна попити каву, посидіти батькам, замовити. І на першому поверсі багато. Ну, я вже якось знімала в цій кав'ярні, не буду повторювати. Тож Алісі тут подобається, так, Аліса? Тобі... Так, ну що ж, ми тут чудово провели час, вже <laughs> в'єтнамці всі порозходилися, наші українці також. Будемо рухатися додому. Алісі дуже сподобалося, вона сказала, що я додому не хочу. Гралася, тут чималенько було діток, тож весело проводили вони час. От, але незважаючи на те, що тут нікого немає в такий денний час, тут можна знаходитися. Вона цілий день працює, просто вранці багато діток, ну і ввечері з дітьми приходять, тут проводять час. От, але ж час уже щось і поїсти. Потрібно поїхати додому, приготувати поїсти. Та й денний сон, бо без денного сну, ну, я бачу, що Аліса себе не дуже добре почуває, вона починає так химерувати, якісь капризи починаються, тож денний сон нам ще дуже важливий. Тут є кав'ярня, ми тут і каву попили, і якісь іграшки для дітей. Аліса тут якісь собі наліпки обрала. Хоче Візьму її, буде вдома чимось займатися, якось розважатися. Тож, їдемо додому готувати обід. Так, а я тут готую обід. Зробила фарш, буду смажити котлетки. В рисоварці у мене вариться рис. Будуть котлетки з рисом і рису варю так трішки більше, бо з другої половини фаршу, який я вчора купувала, буду робити голубці. Захотілося, скучили ми за таким, полюбляємо всі, тож буду готувати. І яка я молодець, що я вчора пішла на базар і зробила такі гарні закупи продуктів, тому що дощ на вулиці не вщухає, ми сидимо вдома. Якщо припиниться, то десь вийдемо, а якщо ні, то будемо готувати, їсти, <laughs> є в нас запас продуктів, тож таке, сезон дощів він такий, продукти вдома мають бути завжди, тому що <laughs> якщо зарядить сильний дощ, вийти на вулицю або неможливо, або інколи і не хочеться, тож, щоб було що готувати та їсти. Отож, цим і займаюся сьогодні. Готовка, кухня, ось такий у нас буде продовження, таке буде дня. Так, ну що ж, рис у мене зварився, котлетки посмажилися, і я буду робити салатик. Слухайте, нещодавно у когось із блогерів підгледіла ось такий лайфхак. Я планую робити голубці, тож мені потрібно попарити капусту. Я побачила, що можна ось так обрізати. Так, ось ця частина тверда йде на салатик, ви оце використовуєте, а ось цю просто берете і ось так парите. Я вперше буду пробувати цей лайфхак, я не знаю, чи підійде він мені, чи що у мене вийде з цього. У мене про всяк випадок є ще одна капустинка, щоб спробувати, <laughs> якщо вдруг що. Але спробуємо. Можливо, це буде зручний ось такий варіант. І тебе просто м'якенькі листочки капусточки знімаєте і буду я завертати фаршик, робити голубці. Сьогодні будемо пробувати по-новому. І що я вам хочу сказати? <laughs> Цілісінький день був дощ, а зараз розпогодилося. Ось там так роз'яснилося сонечко, правда, воно вже заходить, <laughs> але все рівно визирнуло. І що? Ми вдома сидіти не будемо, ми десь підемо прогуляємося. Вирішили ми прогулятися в сторону річкової набережної, можливо, там прогуляємося і по самій набережній пройдемося. Слухайте, після дощу така прохолода, я навіть сорочку одягнула сьогодні. Аліса і штанці попросилася, ми вийшли на вулицю, каже, мама, мені холодно. Кофтинку то ми її взяли, а от штанці, я думала, трішки зарано. Ну, не то й зарано, але от їй так захотілося.
Ну, змерзла дитина, хай буде одягнена. О, так що вечірня прогуляночка вздовж річкою. Там буде гарно, там буде багато вогників, тож вам обов'язково все покажу. Що я тобі купила?
Ваду.
Вату, солодку вату. Таке ти хотіла? Рожеву? Клас. Захотіла дитина солодку вату. Так, а ми вже на набережній. Подивіться, як тут гарно. Дуже гарно. І свіженько так на вулиці. Відчинити? Давай. От як в Сінгапурі стоїть пам'ятник рибі леву, в Дананзі стоїть пам'ятник риба-дракон. Але дуже рідко з нього тече водичка, інколи вмикають, декілька разів ми всього-навсього бачили. Він знаходиться біля мосту дракона на набережній, на річковій. Ввечері тут гарненько. Здається, ця набережна називається якось щось типу набережна закоханих чи щось таке, бо тут є сердечки, що символізують кохання. Тут процвітає такий своєрідний бізнес. Чоловік в костюмі Мікі Мауса підходить до людей з дітьми, дає цукерочки дітям, фотографується, ну, типу, батьки фотографують дитину біля Мікі Мауса. А потім він каже, давай 20 тисяч за це. Ну, 20 тисяч – це невеликі гроші, так, щоб сфотографуватися з якимось героєм, <laughs> але ти не очікуєш, що тобі в кінці попросять за це ще й гроші. Ну, Аліса це вже знає, ми один раз так попалися. Тож більше вона сказала, я не буду брати цукерки, бо там дійсно, ну, такі цукерки неякісні. От. Але було в нас таке.
А ще тут на набережній є ось такий величезний лайнер з ресторанами, з закладами харчування. Можна повечеряти, пообідати тут. Він тут завжди припаркований стоїть. Йдемо додому, повертаємося назад. Трішки почав накрапати дощик, і мені здавалося, що потрібно швиденько рухатися в сторону дому, тому що зараз знову ливане, але ні. Дощик припинився, але ми все рівно вже взяли курс <laughs> повертатися додому, тож робимо це. Планувалося, що, верніше, мені здалося, що буде дощ, тож напланувала собі сьогодні готовку на цілий день, але потім, коли побачила, що так гарно вийшло сонечко, вирішила, да ну і ту готовку завтра буду продовжувати, тож відклала приготування голубців на завтра. Так, ну а на сьогодні вже, мабуть, все. Ми повертаємося вечеряти та й будемо щось дивитися на проекторі, якесь кіно, якийсь ще фільм подивимося. До речі, нещодавно ми подивилися «Місію нездійсненну». Нарешті, давно ми хотіли її подивитися. У нас є проектор, і ввечері ми вмикаємо та щось цікавеньке дивимося. Тож і сьогодні, думаю, Женя щось цікавеньке підбере. Він у нас відповідає за перегляд фільмів, за домашню фільмотеку. Тож на цьому я завершую це відео. Дуже вам дякую, що в цьому відео були з нами, що переглядали. Як завжди, мені буде дуже приємно отримати від вас вподобаєчку, коментар під відео. Всім бажаю гарного дня. До зустрічі завтра в новому відео.